Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка. І у цьому відео ми розберемо з вами захворювання, на яке хворіє 125 мільйонів людей на нашій планеті. Сьогодні ми поговоримо з вами про псоріаз. Ми розберемо з вами справжні причини, які кожен із вас може перевірити. Ми розберемо з вами, чому стандартні підходи до допомоги не дають бажаного результату, постійно приходиться чимось користуватися, але псоріаз нікуди не зникає. І також з вами розберемо, що ви можете зробити прямо сьогодні для того, щоб собі дійсно допомогти. І так, фактично, простими словами, щоб вам було зрозуміло, псоріаз – це постійний запальний процес, який є у нашій шкірі. Тільки не у всій шкірі, тому що шкіра у нас складається з епідермісу, дерми та гіподерми. А саме у верхніх шарах, там де епідерміс. І це запалення ніколи не може завершитися, і з цим запаленням постійно борються. Причин, чому виникає такий стан, у сучасній медицині є дуже величезна кількість теорій. І в основному суть цих всіх теорій на сьогоднішній день, звичайно, що це якийсь аутоімунний процес. Хтось каже, що це якась генетика, третій говорить ще щось. Тобто люди і лікарі не можуть до кінця на сьогоднішній день відповісти на просте запитання, чому виникає це запалення в шкірі. І тому і різного придумуються роду теорії, які намагаються пояснити, чому такий процес виникає. Тобто я хочу, щоб ви чітко розуміли, що відбувається на сьогоднішній день, що, уявіть, є пожежа. І ось ви сидите собі вдома і думаєте, чому ж ця пожежа могла початись. Можливо, це блискавка вдарила, і в якихось випадках це може бути так. Можливо, самозаймання відбулося, а можливою причиною є червоні чоловічки, які бігають там постійно, коли є пожежа. Тобто, чому виникла та пожежа, ніхто не знає. Ми весь час боремося із наслідками. Точно така ж сама ситуація відбувається на сьогоднішній день і в медицині. Ми усуваємо постійно наслідки, тобто ми боремося із запаленням. І, звичайно, найефективнішими способами боротьби із запаленнями є гормони. Тому що гормони, зокрема, швидко виводять воду із зони запалення, а якщо воду вивести, то запалення припиняється. Але чи це допомагає? Звичайно, що ні. Бо як тільки дія гормонів припиняється, організм знову закачує воду в ділянку, знову запалення розгоряється і знову повторюється все те саме. І виходить, що нам постійно доводиться лікуватися від даного захворювання, але результат є, доки ми використовуємо гормональні засоби. Але саме ті засоби, які ми використовуємо для усунення симптомів, і дають побічні ефекти, які кажуть, що в цьому винуватий псоріаз. Якщо ж ми подивимося з точки зору комплексного підходу на дані зміни в шкірі, і знаючи про те, що запальний процес виникає тільки тоді, коли шкіра заживає, плюс ми використаємо систему, яка здатна пояснити процеси в нашому організмі, і кожен із вас це може перевірити на собі, тоді псоріаз стає дуже простим, зрозумілим і легко піддається лікування. Що ж потрібно розпочати? Наверно, з того, щоб як мені швидко усунути симптоми, бо ж воно мене зудить, воно доставляє мені дискомфорт, я хочу, щоб воно мені не зуділо. Давайте будемо з тим боротися. І це є самий неправильний підхід, який ніколи не дає можливості людині завершити фізіологічний процес під назвою запалення. Давайте розберемо зараз вам покроковий алгоритм дій, як ви повинні робити з точки зору комплексного підходу, щоб допомогти собі, коли у вас є псоріаз. І так, перше, з чого потрібно почати завжди, це усвідомити причину, з якої це захворювання виникло. І для того, щоб відповісти, чому, наприклад, саме в такому-то віці, на такій-то ділянці вашої шкіри виникли зміни у вигляді запалення, ви повинні повернутися назад і згадати умови, в які ви потрапили. Бо для того, щоб виник стан під назвою псоріаз, людина повинна потрапити в умови, які словами можна описати як розділення, або вона ще називається сепарація. Тут є дуже важливою помилкою, що багато хто з вас подумає, а, так це, напевно, виникає від думок, бо це я неправильно думала. Це не виникає від думок, це виникає від умов, в які ви потрапляєте. І коли ви потрапляєте в ці умови, автоматично ваш епідерміс шкіри, зокрема це зернистий та роговий шар, починають відповідним чином змінюватися в автоматичному режимі. Хочете ви цього чи не хочете, тому що це запрограмована біологічна реакція під назвою рефлекс. Щоб краще це зрозуміти вам, коли ви приходите в приміщення, наприклад, ту ж саму баню, де температура, наприклад, складає 100 градусів, і ви зразу попадаєте в це приміщення, через певний період часу, для того, щоб ви і далі могли знаходитися в цьому приміщенні, ваше тіло починає змінюватися. І це виникає не від ваших думок, а від того, що на ваше тіло діють певні, що? Температура. На ваші рецептори вашого тіла діє температура. І ви що починаєте? Потіти автоматично. І немає значення, ви маленька дитинка, ви доросла людина, у вас є фінанси чи немає, ви ситі чи голодні, це не має ніякого значення. Будь це доросла там людина, чи маленька, навіть чи тварина, реакція буде завжди однакова, бо вона виникає не від ваших думок, а від умов, в які ви потрапили і продовжуєте знаходитись. Тому якщо людина потрапляє в ці умови, епідерміс шкіри починає змінюватись, зокрема це зернистий і роговий шар починають стоншуватися. Ну що ж таке сепарація? Що це за умови? Словами це можна описати, наприклад, коли батьки дуже часто кричать на дитину. Вони її сварять за те, щоб вона гарно вчилася, використовуючи для цього жорсткі методи стимуляції. Хтось використовує рукоприкладство, хтось може смикнути за волосся, хтось може ударити ремнем.
І це умови, в які потрапляє дитина. У дорослої людини точно така ж сама ситуація може виникнути тоді, коли близька для неї людина відрізнялася від неї. Вона може її просто зрадити, вона просто може її покинути і поїхати без будь-яких пояснень. Вона може просто її полути брудом і більше ніколи з нею не спілкуватися. Тобто це називається сепарація. Я не можу більше контактувати, або цей контакт із людиною мені стає непотрібним. Але для того, щоб ця реакція запустилася, не потрібні думки. Потрібно, щоб ця подія і ці умови, в які потрапляє людина, були одночасно неочікувані, негативні та ізольовані. Зараз я вам приведу декілька прикладів для кращого розуміння. Є батько, який виховує свого сина в таких традиціях, яких виховували і його. Що ти повинен бути чоловіком, ти повинен бути мужнім, ти повинен терпіти і так далі. Звичайно, жорсткі умови виховання. І ось коли сину виповняється 16 років, на свій день народження син збирає речі і покидає батьківський дім без усяких пояснень. І батько не знає, що трапилось. Син їде в інше місто і там починає жити самостійно. Батько потрапляє в умови, де непонятно чому його син, його гордість, яким він гордився перед усіма своїми знайомими, різко так повів. Тобто відбулася сепарація, втрата контакту з близькою для нього людиною. В цей момент часу починає стоншуватися епідерміс. Через 4 місяці вони все-таки помирилися, і син повертається додому. І як тільки син повернувся додому, у батька тут же на лівій стороні, зокрема це на лівій руці, виникають бляшки. Те, що називають псоріазом. Тобто поява псоріазу, поява запалення шкіри виникла саме тоді, коли ситуація вже зникла, умови зникли. І той стоншений епідерміс почав що? Заживати. Друга ситуація. Є маленький хлопчик, йому всього-навсього 6 років. Він ходить у перший клас, у нього є тато, у нього є мама, але хлопчик не знає про те, що батько із мамою живуть на ножах. Вони думають про те вже, як розлучитися. І ось хлопчик приходить зі школи, батько перед цим з матір'ю сильно посварилися, мати вся на нервах. І коли цей хлопчик прийшов, він ненароком, як завжди, десь там бігав і зачепив вазу. І ця ваза впала та розбилася. Мама вгнєвився односекундна, так кажуть, реакція, вона хватає свого сина за волосся, смикає дуже сильно, наказує і кричить на нього, що ж він за безтолоч. Саме ця секунда, саме поведінка матері, коли вона його смикнула за волосся, для дитини стала «не хочу контактувати з такою матір'ю». А потім мама йде із сім'ї, і хлопчик залишається із батьком.
В результаті цього у хлопчика виникає псоріаз саме на голові, тому що це було місце неприємного контакту. І поява бляшок виникає тому, що мама більше себе так не веде, бо мами вже фізично, фактично біля них немає. Але коли ці приклади зрозумілі, то чому ж цей псоріаз постійно повторюється? Чому ж це загоєння, це запалення ніяк не може завершитися? Тому що другим пунктом, який повинна усвідомити людина перед тим, як використовувати якісь засоби для зняття запалення, це те, що в процесі заживання, коли заживає епідерміс шкіри, є характерні симптоми. Це її почервоніння, це зуд, те і утворення отаких оцих специфічних бляшок. Це є дуже важливий момент. Поки це нас навчають сприймати як хворобу, як щось погане, бо зуд – це погано, так говорить дерматолог, це не дає можливості організму завершити цей фізіологічний процес. Кажете ви, а чому так? А тому що тепер цей організм починає через своє сприйняття жити в умовах, де він хоче позбутися цього небажаного процесу на поверхні своєї шкіри. Тобто знову ми попадаємо в умови, які ми описуємо як сепарація. Я хочу бути з цим розділеним, бо ж воно мене зудить, коли це припиниться, коли це все завершиться. І саме таке сприйняття, підкріплене лікарями, не дає можливості людині чи дитині завершити цей процес. І тільки усвідомивши, прийнявши, зрозумівши цих два перших пункти, ми можемо перейти до додаткових методів, які будуть сприяти завершенню процесу загоєння через запалення. І тут є дуже один важливий момент, що якщо людина продовжує боротися з бляшкою, бо вона хоче, щоб її шкіра була чиста, бо так вона думає, що це має бути, то нічого з цього процесу не вийде. Тобто, поки процес запалення на поверхні шкіри розцінюється як щось небажане, від чого я хочу бути розділений, рефлекторна реакція перезапускається і не завершається на все життя. І я завжди кажу, що вірити мені не потрібно, любу інформацію перевіряйте. І ось коли ви прийдете, наприклад, до хірурга, який проводить вам оперативне втручання, да, він завжди вас, пам'ятаєте, запитував, а чи скажіть мені, будь ласка, зудить у вас шрам? Ви кажете так. І хірург спокійний, довольний, з посмішкою на обличчі, йде, наливає собі стакан коньяку і живе чудово.
Прекрасно, так? Зуд – це прекрасно. Але чомусь, коли ви приходите до дерматолога, то зуд ним розцінюється як щось погане, з чим треба боротися. Я хочу, щоб ви зараз задумались, як одна і та ж сама реакція в тілі різними спеціалістами трактується по-різному. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровим. Не лікувати симптоми постійно, використовуючи різного роду засоби, а раз і назавжди позбутися їх, усунувши причину. Детально про цей підхід я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на триденний унікальний безкоштовний марафон, де би ви краще зрозуміли, як працює ваш організм, що таке комплексний підхід і як надавати собі допомогу. Просто переходьте за посиланням під це відео, реєструйтеся і проходьте трьохденний безкоштовний марафон.
Курс дається доступною мовою, завжди з підтримкою, з роздатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримувати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль.
І ось коли є розуміння, саме перше розуміння і усвідомлення, а на це піде не один тиждень часу у вас, тоді паралельно з цим ми можемо використовувати додаткові методи. Тобто ми маємо створити умови для нашого епідермісу шкіри. А що? Це зволоження. Тому, використовуючи фізрозчин, який допоможе постійно зволожувати нашу шкіру, дасть можливість цьому процесу загоєння завершатись. І приготувати цей фізрозчин дуже просто. Це, наприклад, використання ванни. Ми на 100 літрів води беремо 900 грам звичайної солі, і тоді в нас буде 0,9% концентрація солі в воді. Це і називається фізрозчин. Ось він ніяк погано на вашу шкіру не впливає. Це оптимальні умови. Точно в такій ж самій воді ви знаходилися тоді, коли ви плавали в утробі матері, коли ви ще не народжувалися, а були у вигляді там ембріона. Важливо, щоб ця температура води не була гаряча, щоб вона була в діапазоні від 36 до 38 максимум градусів. Точно така ж сама температуру мають навколоплідні води. І в цій воді ви маєте знаходитися максимально довго. Якщо це, наприклад, маленька дитина, то кожен день краще робити їй ці ванночки. Но важливо, щоб сіль повністю розчинилася і зберігати пропорцію. Бо якщо ви зробите гіпертонічний розчин, тобто 1%, вже 2%, 3% розчин, то, звичайно, ви знаєте, це вираз «не сип мені соль на рану», бо буде погано, знову буде подразнення і запалення завершиться. Тому дуже важливо завжди це зберігати концентрацію, щоб була 0,9% розчин.
Скільки ж бути в тій ванні? Оптимальний варіант, якщо ми говоримо про загоєння, потрібно бути хоча б 2, 3, 4 години на день. Але в сучасних умовах людина каже, я не можу, в мене робота, в мене то, що це рекомендація? Зробіть щось так, щоб отако помахати, там травку волшебну попити, і все це зникне. Так не працює біологія. Тому вам і пропоную завжди гормональні креми та мазі, які швидко вводять воду, і вам кажуть, шкіра очистилась. Шкіра ваша не зажила. Вона знову стоншена. Тому як тільки ви перестали використовувати гормональні креми чи мазі, у вас знову йде процес загоєння через запалення. Тому нічого не виходить. Тому дуже важливо, щоб ви хоча б там, можете 15-20 хвилин бути, потім робити перерву, але хоча б півтори, дві, три години, якщо у вас є псоріаз, ви перебували в воді. Можливо, ви можете поїхати десь на відпочинок і там проводити санаторно-курортне лікування. Це також дуже допомагає. Тому часто, коли є псоріаз, рекомендують поїхати з мамою на море, там, чи з батьком на море. І, о, чудо, приїхали на море і дивись, шкіра очистилася. Це море помогло. Ні, це було спільне перебування матері та дитини і процес загоєння, який завершався через водні процедури. Що ми додатково можемо ще робити для зволоження, якщо ми, наприклад, не можемо використовувати ванну? Це використання ланоліну. Це є медичний такий вазелін, він стерильний фактично, і можемо покривати нашу ділянку епідермісу шкіри. Тобто зволожуючи її постійно, щоб вода не втрачалася. А чи можна використовувати там різного роду атопікреми і так далі, і далі, з мочовою кислотою чи без мочової кислоти? Тому що засобів по догляду за шкірою при псоріазі величезна кількість. Але вони всі або містять сечову кислоту, або інші консерванти, тому краще використовувати нейтральний продукт, що являється ланолін, чистий ланолін. Його треба використовувати 2 рази на добу. Також варто пам'ятати, що якщо ви використовуєте з думкою, що щас я тут зараз помажу і пройде чудо, і ці бляшки зникнуть, бо вони мені заважають жити, то нічого не буде. Поки ви ще раз зміни на тілі у вигляді бляшок розцінюєте як хворобу чи проблему, нічого не виходить, бо ви постійно намагаєтеся позбутися. А коли ви хочете чогось позбутися, щоб воно від'єдналося фактично від вашої шкіри, рефлекс сепарації перезапускається. Тому в цих людей нічого не виходить. Додатковим моментом ще є те, що ми повинні усвідомити та усунути те, що називається постійними нагадуваннями або треками. Це можуть бути їжа, це можуть бути там зниження барометричного чи зміна барометричного тиску, це можуть бути певні звуки, навіть певні запахи. Що це таке? Це в моменті, коли виникла ця реакція, вперше ваш мозок запам'ятовує картинку, як відбиток такий робить. Тобто все, чим пахло, що ви їли, що доторкалося до вашого тіла, на всі рецептори він робить такий відбиток. І тепер, Коли ви контактуєте, наприклад, з цим запахом, мозок це розцінює як що? Повторний варіант небезпеки. Знову може бути це сепарація, він знову стоншує епідерміс шкіри, а потім повторюється процес загоєння. Тому дуже важливо, що коли ви вроді би добилися невеличких змін і потім знову щось з'їли чи випили, у вас знову появилися бляшки, то це не наступила катастрофа. А ви попали на так називаємий трек, на несвідоме нагадування. А, стоп, таке може бути, я це прекрасно розумію, що я їв перед цим. Ага, дивись, наприклад, це може бути малина. Для когось це може бути там яблуко, для когось це може бути ще щось, але ж раніше ви теж яблуко вживали. І ніяких змін не було. Просто яблуко стало асоціюватися чи малина із нагадуванням про ту подію, умови, в які ви потрапили. Тому, усвідомивши це, зрозумівши, що раніше я його теж вживав, і це не несе небезпеки, а це просто є нагадування. І я їв і можу тепер їсти це, просто воно не буде вже зараз на свідомому рівні в мене асоціюватися, дає вам можливість позбутися цієї асоціації, так званого треку, і процес загоєння завершається. А як же різного роду гормональні креми, мазі, таблетки? Вони не дають можливості процесу загоєння завершитися. Тому швидко просто зняти симптоми на певний період часу – так. Але маєте чітко зрозуміти, що симптоми загоєння знов повернуться назад, бо гормональні засоби вводять воду, і процес загоєння неможливий. Але оскільки ця проблема триває давно, то є різного роду, знаєте, теорії про те, від чого він підходить. Хтось каже, що це від печінки і дуже інтенсивно чистять печінку. Хтось лікує глисти, хтось бореться ще з чимось, і колись у когось один раз щось вдається. І цей процес загоєння завершається, і людина робить асоціацію, а, я оце вживала, і, наверно, це від цього, це мені помогло. І ілюзорна теорія про те, що треба чистити печінку, треба ганяти глисти, що не вистачає мікроелементів і так далі, і так далі. І це все виникає тому, що люди неправильно розуміють причини виникнення захворювань. Тому ні харчування, ні прийом різного роду БАДів, мікроелементів, ніякі очисні клізми, боротьба з глистами, вона не являється ефективною. А якщо це і спрацьовує, то це тільки тому, що процес загоєння завершився, сепарація завершилася, і комусь в цей час, як то кажуть, ці засоби давалися. От і все. Тобто також проста асоціація. А зараз прошу, щоб ви написали, які вам давали рекомендації, коли у вас був псоріаз. Можливо, спочатку ви зверталися до лікаря, можливо, потім ходили до нетрадиційної медицини, яку часто люблять називати. Який рецепт вам давали і що вам допомагало? Я хотів би, щоб тепер ви зрозуміли роботу всіх тих засобів відповідно комплексного підходу. Ну і хотів би зараз під завершення ще раз вам пояснити, як це все працює. І візьмемо той приклад, коли син покинув свого батька, а потім назад повернувся. Тобто повернення сина назад запустило у батька процес загоєння шкіри.
Але псоріаз – це запалення, яке називається, він не завершився за тиждень, він не завершився за два і навіть не завершився за рік. У чому ж була помилка цього батька? А в тому, що у сприйнятті батька було те, що син невірно поступив і таке може повторитися знову. Тобто сепарація, розділення, якщо вже так раз відбулося, може повторитися. Що ж потрібно було змінити батьку в своєму сприйнятті, додатково до того, що ми з вами розібрали? Він мав прийняти наступне, що син являється дорослим і що син може діяти так, як він вважає за потрібне. Але якщо батько буде сподіватися, що син має робити так, як він його навчив, і це єдиний правильний спосіб, то нічого не виникало. І коли батько зрозумів це, відпустив сина, поговорив з ним, сказавши йому про те, що ти знаєш, все, що я знав, як мене вчили, як виховувати тебе, я передав, бо я думав, що це тобі має допомогти. Но, можливо, я помилявся, тому що ніхто мене не вчив, як спілкуватися з дітьми. Так казали робити, так я собі і робив. Після розмови з батьком, ой, з сином, перепрошую, батьку, як він каже, камінь упав з душі. Ну, це його просто було емоційне відчуття. Але знову воспалилися бляшки всі, по всьому тілу, де вони в нього були. І буквально через декілька днів вони почали стухати і завершилися. Через 3 місяці знову була одна ситуація схожа, і знову виникли бляшки. Але батько сказав: стоп, я вже знаю, в чому виникла проблема. Просто був повтор. Коли батько це зрозумів, відповідно трека, про який ми з вами говорили, за 2 роки спостережень у батька жодного разу не виникали зміни на шкірі у вигляді псоріазу. Тому вам вибирати, як допомагати собі, лікуватися усе життя, або раз і назавжди зрозуміти причини і діяти біологічно правильно. Обов'язково поділіться цим відео із своїми друзями, знайомими, колегами та родичами, щоб розширити їхнє уявлення, чому виникають зміни на шкірі. Тому що, розуміючи процеси, не боячись запалення, а створюючи умови для того, щоб цей біологічний процес завершився, ми можемо позбутися величезної кількості хвороб. Не лікуватися усе життя, борючись з самим собою, а жити в гармонії зі своєю біологією і завершити наш відновний процес. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.